Ось, мої любі підписники України, передплатники україномовного каналу. Так починається ранок п'ятниці. 21 липня 2023 року. Знову лунає повітряна тривога. Мене розбудило, тому що, ну, не знаю, у кого який сон, а у мене <laughs> собачий, як кажуть. Воно так виє, що і собака просинається. Ладно, сподіваємось на найкраще. Буду. Ну ніхто, бачите, ніхто не біжить нікуди. Просинаються люди, але. Ну, ще раз доброго ранку, мої любі передплатники україномовного. 6:30 ранку. Ми з Максом на прогулянці. Бачите, яка сьогодні гарна, тепла, не дуже сонячна, але гарна липнева погода. 21 липня 2023 року, п'ятниця. Бачили, яка ніч була. День буде, будемо сподіватися, кращий. Вікна у садочку так і не повставляли. Тому дівчаток сьогодні везу до Полтавщини після обіду. Будемо, ну, ще 2 тижні вони побудуть на Полтавщині, потім ще приїдуть, погостюють. А 1 вересня поїдуть навчатися, тому що у Харкові на 99% сказали, буде онлайн навчання. Але я сподіваюся, що все може змінитися. Я завжди сподіваюся. Що ще остається? Залишається. Тільки сподіватися на найкраще, що все буде добре.
Ну і ще новина. І вчора ще семеро підписалися, передплатилися, или як українською мовою, на мій канал. Тому нас вже 857, чому я безмежно рад. Радий. Все. Сподіваюся, що буде ще більше. І щиро дякую вас за те, що дивитесь, коментуєте. А я, свинюка така, не відповідаю. Але може, у вихідні <laughs> більше буде часу. Буду відповідати. Все. Всім ще раз дякую. Гарної п'ятниці, гарних вихідних. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення. <laughs> Цілую, люблю, бувайте. Пока.